Історія з перших вуст, від якої холоне кров. Він був одним з тих героїв, які у столиці обличчя зіткнулися зі смертю. Тоді під час штурму на вулиці Інститутській Юрій Кравчук був в перших рядах оборони. Коли у нього влучила перша куля в ногу, ще відтягав поранених та продовжував боротьбу. Втім, коли друга куля розтрощила коліно, сили не стало. Зараз він у травматологічному відділенні Хмельницької обласної лікарні. Чоловік одужує, втім страшна картина тодішньої війни досі перед очима. Її Юрій описав нашим журналістам.
Не в екранах телевізорів, а на власні очі. Цей чоловік побачив війну нашого часу і був безпосередньо її учасником. Пригадує, мирний протест. Тоді ніхто навіть подумати не міг, що переросте в щось жахливе. Стартом кривавої називає розгін студентів, де ні за що побили тих, чиї прагнення не співпадали із переконаннями влади.
На Майдан я попав з першого дня, ще з е, кривавої йолки, е, з розгону е, студентського, м, як вам сказати, отого мирного протесту, бо то на той момент дійсно було, е, був мирний протест, студенти то є середовище м, дуже позитивне і дуже е, правильне, то є лакмусовим папірцем в, в тому, що хоче суспільство.
Любов до України йому прищепила матір, вишиванка, мова і традиції – це те, що спонукало йти на Майдан. Він там із самого початку, бо прагнув жити інакше. За Україну, за народ, пішов на передову. Зізнається, було страшно, проте розумів, творити майбутнє справа не рабів.
Не тому я поїхав в Київ, що я хотів стати героєм. Тому що це моя позиція, це, можна так сказати, в мене з молоком матері.
Коли штурмували вулицю Інститутську, був в перших рядах оборони. Разом із сотнею, де були хмельницькі хлопці, пішли на зустріч невідомості. Бо коли наче дощ рясніють кулі, життя піддається смерті. Пригадує, коли на його очах гинули люди. Перша куля в ногу. Незважаючи на ураження, Юрій продовжував протистояння. Відтягував поранених, хоч і сам стогнав від болю. Проте, коли влучила друга, в коліно, втратив усю силу. Хоч сам спортсмен, втім відчуття, коли на межі із втратою свідомості, перемогти не міг.
Це було такий е, біль, як я потім собі зрозумів, що це був стерпний біль.
Знесилений фізично, проте сповнений сили духовної. Перебуваючи в стінах обласної лікарні, він вже прагне повернутися не до того життя, що було звичне йому раніше, а до іншого.
Трошки підлікувавшись, трошки свою, своє особисте здоров'я підправивши, повертатися в стрій і закачувати рукава і працювати.
Стан здоров'я Юрія з кожним днем покращується. У цьому допомагає дружина та шестирічний син. Каже, їх молитвами скоро й зовсім стане на ноги.